Кетчуп приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Хто стоїть за підривом північних потоків? Відповідь на це саме запитання шукали журналісти Wall Street Journal і знайшли. Кажуть, Зеленський. Ну, а тепер давайте ближче до конкретики, як то кажуть. Бо якщо ви думаєте, що у тих, хто проводив це розслідування, що у них є тому підтвердження, то, власне, ні. Оскільки нібито президент України схвалив цю операцію нібито усно, і відповідь, ну, була усною його, і доручив він реалізувати цю саму геніальну ідею тодішньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Ну, принаймні, знову ж таки, так йдеться в розслідуванні Wall Street Journal. Про це нібито дізналися Ц Р У, про усний план, і попередили, значить, офіс президента, офіс Зеленського про необхідність припинити цю операцію. Кажуть, stop it, зупиняємося. Відповідно, президент України наказав Залужному її зупинити, і, за словами українських офіцерів та офіційних осіб, які нібито і поспілкувалися з журналістами Wall Street Journal, генерал проігнорував цей наказ, а його команда змінила початковий план. Тут стає ще все більш заплутаним. Дивіться, нарада у Зеленського. Усно вирішують, тобто жодних наказів, а значить жодного підтвердження цим словам немає. Тобто слово журналістів Wall Street Journal проти слова нашого або е, Офісу президента. Так от, е, нарада у президента. Вирішують, е, приймають рішення про те, що треба підірвати північні потоки. А все це в усній формі. Зустріч відбувається у травні двадцять другого року. А в ході цієї самої зустрічі високопоставлені українські військові і бізнесмени нібито домовляються один з одним про те, що останні будуть фінансувати цей проект і, відповідно, допоможуть реалізувати цей радикальний проект з підриву, вартість якого нібито, знову ж таки, за підрахунками журналістів, становила триста тисяч доларів. Ц Р У каже «стоп», Зеленський каже «стоп», Залужний міняє план, але при цьому втілює його в життя. Ну, при цьому так пише Wall Street Journal. Пізніше, щоправда, йдеться в тому самому матеріалі, що після догани Зеленського Залужному, Залужний заявив, що не зміг зв'язатися з групою, тому відкликати її не було можливості. Тобто змінити первоначальний план, як стверджують журналісти, можливість була, а зупинити не було. Ну, бо вони пишуть, що план був змінений.
Ну і очікувано, а, Залужний у коментарі тому самому Wall Street Journal заявив, що нічого про операцію не знає. А, Про те, що Київ не причетний до підриву північних потоків, о, оскільки на це не було ресурсу, сказав і радник глави Офісу президента а, Михайло Подоляк у коментарі вже Reuters.
Такий акт може бути здійснений лише за наявності великих технічних та фінансових ресурсів. І хто володів усім цим під час бомбардування? Тільки Росія.
А, Але Wall Street Journal продовжує озвучувати свою версію. Пише, що після або що для цієї самої операції нібито задіяли невелику орендовану яхту а, Андромеду з екіпажем із шести осіб, серед яких були підготовлені цивільні водолази, цивільні, в тому числі одна жінка, присутність якої нібито допомагала створити ілюзію, що водолази були просто групою друзів у прогулянковому круїзі. Тобто вони просто а, випадково а, опинилися біля північних потоків, і відволікати всю цю увагу мала одна єдина жінка, яка була на цьому самому борту. А, ну і, до речі, німецьке розслідування не встановило прямого зв'язку між президентом Зеленським і таємною операцією. Знаєте, як казала моя бабуся, все це вилами по воді писане. Ну, або ж одна бабка сказала. Ну, тільки бабка можна замінити на високопоставлений чиновник з Офісу президента. А ще можна сказати, що старший брат троюрідного свекра двоюрідної тітки, чоловік якої служить з офіцером Ц Р У, сказав перевірену інформацію. Будуть бомбіть Київ. Ну, принаймні, таке повідомлення вже кілька тижнів у всіх телеграм-каналах е- озвучують, як нібито два з половиною роки нас до цього не бомбили і вони не цим самим займалися. А, так от, ось все це розслідування Wall Street Journal, воно, в принципі, наре-, ну, от, нагадує таку саму історію. Просто хтось комусь якось сказав про те, що нібито а, в кабінеті у Зеленського було вирішено а, підірвати ці е, північні потоки, але яким чином це відбулося, хто в тому був е, замішаний, хто це курував і яким чином знайшли ці е, триста мільйонів, е, щоб все це оплатити, незрозуміло.